Чому? Чому це не може тривати вічно, Узі? Мені треба більше. Тебе треба більше. Я тебе кохаю, Узі. Кохаю тебе. Кохаю, Узі. Вибач, вибач, вибач. Пробач мені. Вибач, вибач, Узі. Це була помилка. Ні, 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 ні. Хм?
Ти виглядаєш засмучено, Ен. Чому?
Ні, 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 ні. Рожевий, рожевий це ненормально? І це ненормально. Чому? О Боже, я божеволію. Що зробить хан? Він мене зненавидить. Всі мене зненавидять. Я себе зненавиджу. Узі, я дуже-дуже вибачаюсь. Боже, Узі, я... Узі. Чому ти такий негативний? Ти любив її. Узі. Узі, така смачна.
Твоє обличчя сумне. Симпатичний вигляд.
Сумний? Ні, я просто... Гей, Ен, ти у нормі? Ще привіт, Узі. Нормі? <laughs> Я в нормі. Добре. <laughs>
Ти говориш до мене? Окей.
Ен, ти добре почуваєшся? Чому ти так поводишся? Я не знаю. Ти пам'ятаєш її? Сін я маю на увазі.
Що за сін?
Нічого, Узі, не переймайся за це. У цього хлопця, мабуть, дроти обірвані. <laughs> Нічого.
Окей.
Ен, ти бачиш привида зараз? Я люблю твої рожеві очі. Так, але не знаю, чому вона тут. Ніхто не бачить її. Ві думає, що я збожеволів, коли бачить, що я розмовляю ні з ким. Та не знаю, чому всі вважають, що мені личить рожевий. Це не мій колір. Я дійсно це не розумію. А?
Ласка.
Ен, де Ві? Узі, ти гарно виглядаєш. Іноді вона трохи лякає і мене дратує те, як вона розмовляє. Я сумую за справжньою Узі, і я не можу повірити, що дозволив цьому статися.
Червоніє. Фу, гидота.
Ві пішла шукати Джей, вона мені дуже допомогла. Відтоді, як ядро вибухнуло, Джей пропала.
Ха.
Я маю на увазі, ми знаємо, що Джей обрала Сін, але у нас більше нікого немає. Я так боюсь сказати Хану. Що я взагалі можу йому сказати? Чи будь-кому іншому? Вони зненавидять мене. Гей, Узі капає на тебе мастилом, коли ти спиш? Це обов'язково? Дай Ену ляльку Узі. Де ти її взяв? Лялька виглядає, як вона. Я ніколи не мав цього на увазі, Узі. Не побачиш. Ти не знаєш, чому ти зробив. Дурний, дурний, Дурний. Зворотній зв'язок. Привіт. Ойо, привіт, Узі. Як ти почуваєшся після того, як тебе з'їв твій хлопець?
З'їв? Чому Н з'їв мене?
Геть! Ні-ні-ні-ні-ні, стій!
Н?
Я не можу цього зробити. Не можу, не можу, не можу. Будь ласка, прошу. Мені потрібна допомога. Прошу, прошу. Ен, чи твої очі спалахнули символом Солвер? Чи означає це, що ти вже маєш Солвер? Що? Сподіваюсь, ні. Я з'їв достатньо цього дурного солверу, мені вистачить на 40 років. Відтоді минув рік. Я більше не хочу це робити.
Що таке Солвер, Н?
Узі. З ким ти в біса розмовляєш, Ен? Ні з ким. Ти рано повернулася, Ві.